Московські якісь фірми, вони віджимають активи, передусім там землю у фермерів на місці, у запорізьких, да, там у херсонських, захоплюють якісь місцеві заводи, які там ну, місцеві активи всі прибирають до себе росіяни. Повивозили там, це ще в 20-му році, 22-му році було, от комбайни покрали, ну, техніку місцевих фермерів, їх повозили в Чечню, про це теж відкрито писали, і потім ще Апті Алаудінов так цікаво виправдовувався.
Угу.
А він не те, що казав, що цього не було, а він почав розповідати, типу, а от ви посмотрите на російських воєнних, які насилують, грабять. Тобто це теж є це відео, його зізнання, що в Белгородській, в Курській області, типу, беспредел. Ну, тобто, типу, він каже, що Ахмат такого не робить, це все інші підрозділи російської армії.
Росіяни.
Да, він не каже, що такого нема, да, що це все там брехня і все.
Саме росіяни. Угу. Угу.
Він каже, що це не Ахмат, це просто інші російські підрозділи російської армії. І, ну, тобто, ніхто не заперечує, що це відбувається абсолютно відкрито.